Добрий день! Цього року напрочуд тепла зима. Наприклад, зараз за вікном плюс десять градусів, а у мого друга в Нью-Йорку плюс п'ятдесят градусів. І в нас однакова температура. Але як таке можливо? Як людство прийшло до виміру того, що фактично знаходиться на рівні відчуттів? З вами освітній центр «Максимум», я Ярослав, і сьогодні ми з'ясуємо, як людство розгадало загадку температури. Поговоримо про шкалу Цельсія, винайдену не Цельсія, і з'ясуємо, у чому людство помиляється щодня останні сто п'ятдесят років. Буде гаряче. З давніх давен людству було зрозуміло, що теплоту та холод кожна людина сприймає індивідуально, тобто суб'єктивно. Ну, щоб переконатись в цьому, можна просто сходити на водохреща на будь-яку річку. Тому спроби пояснити природу теплових явищ об'єктивно з'явились відносно недавно. У вісімнадцятому сторіччі виникла концепція теплецю, запропонована у тисяча сімсот вісімдесят третьому році французом Лавуазьє. Теплець – це умовна невагома субстанція, що присутня у кожному тілі і є причиною теплових явищ. Існування теплецю спростували через дуже простий експеримент. Достатньо лише швидко терти між собою два однакові холодні предмети, наприклад, шматки металу чи льоду, як вони під дією сили тертя почнуть плавитись. Отже, джерелом теплоти можуть бути не лише теплі предмети. Проте теорія теплецю не зовсім зникла. Річ у тому, що через нього пояснювали не лише температуру, а й міцність алкогольних напоїв. Власне, тому алкоголь і вимірюють у градусах у побуті, хоч правильно вказувати об'ємні відсотки чистого спирту у напої.
Так, об на етикетці означає не оберти. До чого вони тут взагалі?
До проблеми виміру температури одним з перших підступився Галілео Галілей. Його учні говорили, що тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року він розробив термоскоп, який являв собою скляну колбу з припаяною до неї трубкою. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році термоскоп Галілея вдосконалили флорентійські вчені, що дало змогу не тільки якісно, а й кількісно порівнювати температури тіл. А власне термометри описані вперше в тисяча шістсот шістдесят сьомому році. Спочатку їх наповнювали водою, але коли вода замерзала, вони тріскались, тому воду замінили на спирт. Шкалу для таких приладів кожен майстер робив на свій лад, чи у кращому разі на лад своєї майстерні. Тому виникла потреба у обґрунтованій температурній шкалі, і на початку вісімнадцятого сторіччя вони з'являлися як гриби після дощу. Існувала шкала Ньютона, Реомюра і десятків інших вчених. І природньо, що дехто розробив більш вдалий варіант. Залишившись сиротою в дитинстві, польський юнак Габріель Фаренгейт вчився на бухгалтера, але швидко розчарувався у професії.
Як я його розумію?
Скитаючись по Європі на початку вісімнадцятого сторіччя, він віднайшов своє покликання – створювати фізичні прилади, і конкретно термометри. Якось він зустрівся з мером Копенгагена і по сумісництву автором температурної шкали Оле Ремером. Так, були часи, коли мером європейської столиці міг бути відомий фізик. За шкалою Ремера температура плавлення складала сім з половиною градусів, а температура тіла людини двадцять два з половиною. Такі дивні числа спеціально для того, щоб отримувати температуру кипіння шістдесят градусів.
Про те, чому саме науковці прагли до шістдесяти, я розповідав ось у цьому відео.
Майстер термометрів Фаренгейт не хотів мати справу з нецілими значеннями і в тисяча сімсот двадцять четвертому році значно розширив шкалу. Лід танув вже при тридцяти двох градусах, а тіло людини мало складати дев'яносто шість градусів. Втім, тут трапився курйоз. Вважається, що температуру тіла Фаренгейт заміряв на хворій в той момент дружині. Вже після смерті Фаренгейта це значення змінили до дев'яноста восьми градусів.
Тому, якщо ваша дружина хворіє, краще не створювати всесвітньо відому шкалу. Краще чаю їй зробіть. Нуль по Фаренгейту – це температура замерзання суміші води, льоду і хлориду амонію. Виглядає важкувато, чи не так?
Справа в тому, що за нуль Фаренгейт уперше взяв температуру в один з днів холодної зими тисяча сімсот дев'ятого року в Данцигу, сучасний Гданськ. І так як інші термометри, треба було також налаштовувати до чогось. А зима в Данцигу має властивість закінчуватись, згодом він прийшов до такої суміші. Не дивлячись на всі нерівності, шкала Фаренгейта мала одну вагому перевагу. Вона була нанесена на термометри Фаренгейта, який їх тоді робив найкраще за всіх і навіть першим став використовувати ртуть. Ба більше, зростання на один градус Фаренгейта відповідає об'ємному збільшенню ртуті рівно на одну десятитисячну. Тому термометри Фаренгейта розповсюдились доволі швидко, особливо у найбагатшій на той час Великобританії, і потім далі по англомовному світу. І хоча згодом Європа і майже увесь світ перейшли на градуси Цельсія, декілька країн використовують шкалу Фаренгейта і донині. Це Багами, Беліз, Палау, Ліберія та США. Важливо розуміти, що Фаренгейт творив у часи, коли існували десятки різних шкал термометрів, і головною відмінністю були так звані реперні точки. Це значення, відносно яких, власне, рахується температура.
І найбільш холодний день у Гданську був ще не найгіршим варіантом. Дехто вимірював температуру відносно температури у найглибшому підвалі Паризької обсерваторії, або температури всередині тварин, або температури танення масла.
Само собою, деякі вчені доволі швидко прийшли до висновку, що температура танення льоду є надійнішим орієнтиром. І так ми підходимо до чогось більш звичного. Історія зі шкалою Цельсію фактично протилежна Фаренгейту. Мало того, що фізик Андерс Цельсій не був майстром з виробництва термометрів, навіть шкала, запропонована ним у тисяча сімсот сорок другому році, була нарисована збоку на вже існуючому термометрі з іншою шкалою – шкалою Деліля. Вони обидва прийшли до висновку, що вимірювання зручно робити відносно точок плавлення льоду та кипіння води. Але саме Цельсій поділив цей проміжок на сто поділок, так геніально і просто. Саме він перший серед усіх зробив позначку у сто градусів температурою замерзання води. І вам не почулося. Шкала, що носить ім'я Цельсія, не була застосована самим Цельсієм, а його шкала є інвертованою, тобто перевернутою. Чим холодніше, тим більше числове значення температури. І це має сенс, адже мова йде про холодну Швецію, і така шкала майже позбавляла необхідності мати справу з від'ємними значеннями, до яких ми так звикли взимку. Сучасну, звичну нам шкалу, незалежно від Цельсія, представив світу у тисяча сімсот сорок третьому році французький вчений Жан-П'єр Крістін.
Чому ж тоді ми кажемо градуси Цельсія? Ну, по-перше, швидко розповсюдившись по Європі, така шкала стала основною, а температури вимірювали просто в градусах, без уточнення прізвищ. В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, щоб завершити з плутаниною з градусами Фаренгейта, градуси на сто градусній шкалі назвали в честь Цельсія через історичну помилку, яку науковці допустили вже в дев'ятнадцятому сторіччі, вказавши Цельсія як першого автора сучасної шкали.
Тепер про те, чому і температура, і геометричні кути вимірюються у градусах. Доволі дивно, адже у температурі сто градусів – це гаряче, а у геометрії сто градусів – це тупо. Ну, кут тупий.
Тут все просто. Слово градус з латині означає крок. І саме крокування між двома певними значеннями вимірюється в градусах. У геометрії градація від нуля до трьохсот шістдесяти по кількості градусів у колі. А у температурі це слідування між двома реперними точками, як от замерзання та кипіння води. Але згодом стало відомо, що й однієї точки може бути достатньо.
Температура і за Цельсієм, і за Фаренгейтом може набувати від'ємних значень, і доволі значних. Але тут як з кредитним лімітом у Монобанку. Заходити в мінус можна, але є нижня межа.
Ідею існування абсолютного температурного нуля вперше практично спробував довести Гійом Амонтон ще в тисяча сімсот третьому році. Втім, через недосконалість свого термометра трішечки з цим нулем прорахувався. Через півтори сотні років у фізиці розквітла молекулярно-кінетична теорія, що зіставила температуру тіла з енергією руху його молекул. Великих успіхів у цьому досяг Уільям Томпсон, що за свою працю був нагороджений титулом барона Кельвіна по назві річки, що протікала поруч з його університетом. Саме він вперше в тисяча вісімсот сорок восьмому році порахував абсолютний температурний нуль, що відповідає мінус двісті сімдесят три градуси по Цельсію чи мінус чотириста п'ятдесят дев'ять градусів по Фаренгейту. І саме його титулом, а не прізвищем, названі температурні одиниці – кельвіни. Не відносні градуси, бо не було руху від одного значення до іншого, а абсолютні одиниці виміру. Сам лорд Кельвін став першим фізиком, що засідав в палаті лордів. Та й прізвище своє він для фізики залишив. Формулу Томпсона можна побачити в наших підручниках з фізики за одинадцятий клас. Отже, градуси Кельвіна – це помилка, але і самі кельвіни, грубо кажучи, також не зовсім вірна одиниця, адже у тій таки молекулярно-кінетичній теорії температура є виразом середньої енергії, а енергію рахують у джоулях. Але для температури все ж було вирішено залишити щось ексклюзивне, а ось у побуті навіть кельвіни не прижились.
Ось так, використовуючи градуси, в прогнозах погоди щодня помиляються з точки зору фізики. Але там взагалі ледь не щодня помиляються.
Температура – це унікальна фізична величина. Про температуру судять щодо зміни інших фізичних властивостей тіл, і рідинні термометри, до яких людство прийшло першими, це лише верхівка айсбергу. Класичним прикладом може бути газовий термометр, у якому температуру визначають методом вимірювання тиску газу в балоні постійного об'єму.
Відомі також термометри радіаційні, шумові, акустичні. Одним із найточніших є платинові термометри, які фіксують зміну опору залежно від температури. Проте справжні дива температура робить в співпраці з тиском. За температури близько двохсот сімдесяти трьох кельвінів і тиску близько шістсот дванадцяти паскаль досягається так звана потрійна точка води, при якій вода може одночасно існувати у вигляді трьох станів – у твердому, рідкому і газоподібному. І навіть незначна зміна миттєво перетворить лід у пару чи навпаки.
Ну, це вже більше схоже не на фізику, а на магію.
Найменша температура нуль по Кельвіну – величина теоретична і не може бути досягнута на практиці. Але є й найбільша теоретична температура – це температура Планка, розрахунковий показник у квантовій механіці, що дорівнює ось такому числу. Найнижчою температурою, отриманою в експерименті, є температура п'ятдесят пікокельвінів. Вона отримана групою зі Стенфордського університету в дві тисячі п'ятнадцятому році. А найвищу температуру десять теракельвінів, що, до речі, порівняно з температурою Всесвіту в перші секунди його утворення, було досягнуто в дві тисячі десятому році при зіткненні іонів свинцю, прискорених до навколосвітніх швидкостей. Експеримент провели на великому адронному колайдері.
Якщо ви, як і я, пам'ятаєте, яка була істерія з приводу запуска цього колайдера, пишіть у коментарі.
У живій природі все значно скромніше. Сонячне ядро має температуру близько п'ятнадцяти мільйонів кельвінів. А ось якщо казати про нашу планету, тут рекорди вас здивують. Адже не дивлячись на зростання середньої температури в останні роки, найвища температура на Землі була зафіксована ще десятого липня тисяча дев'ятсот тринадцятого року на ранчо Грінленд у Долині Смерті і складала плюс п'ятдесят шість цілих сім десятих градусів по Цельсію. А найнижчу температуру у Антарктиді зафіксовано з космічного супутника у червні дві тисячі вісімнадцятого року, і це приблизно мінус дев'яносто вісім градусів по Цельсію. Але через те, що замір зроблено не на місці, конкретного числового рекорду зафіксовано не було.
Ось такими видалися найгарячіші новини зі світу температури. Якщо вам було цікаво, будь ласка, лайк, підписка і, звичайно, пишіть, про що б ви хотіли послухати наступного разу. До зустрічі!